Всім привіт! Як завжди, з вами ліс, але сьогодні ми не в лісі, бо погода, відповідно, велика какаха. Все мокре, кататись по трейлам, ну, в принципі, можна, але є шанси, що трейлобудівники, якщо вас потім знайдуть, будуть дуже вам вдячні і бажати всіх благ, які ви тільки маєте. Тому сьогодні ми просто поговоримо про подарунки для МТБіста. Можете використовувати це для подарунка другу, або скинути дружині, дівчині, другу, якщо ви гравеліст, щоб вони вам щось подарували, можливо, вам щось буде цікаве з цього списку. Тож, погнали! Як завжди, ютубна фігня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, давайте спілкуватися. МТБ – це круто. Почнемо з самого вагомого подарунку. Якщо людина його отримає, це значить, ви його безмежно любите, або, я не знаю, хочете з ньому, з ним зустрітись в темному переулку. Це вилка. Якщо це вилка для МТБ катання, а саме там даунхіл, трейли, то вершиною всього буде тридцять восьма факса в Кашимі. Або як аналог від RockShox, це буде Зеп. Десь там сто вісімдесят, сто дев'яносто ходів, кайфово, ви скажете, що це не для Києва, та пофіг, якщо ви важите сто десять, ви в Києві на цьому нормально себе будете почувати, і вона повністю буде працювати. По крос-кантрі це маленькі вилочки, ну не такі маленькі, але в цілому це тридцять друга факса або сіт від RockShox. Пам'ятайте, якщо ви це дарите, вас будуть любити, та до кінця життя вас будуть любити, якщо ви подаруєте людині ці вілки. Єдине, що ціна починається від вісімсот доларів і кудись туди в небо, але любов, вона всього варта. Ще один ніфіга не дешевий подарунок, який теж свідчить про вашу таку невід'ємну любов до людини, це, мабуть, буде велокомп'ютер або годинник. Велокомп'ютер більше підійде крос-кантрійщикам, шосерам тощо, тобто людям, які їздять плюс-мінус спокійно, якщо там трейли, даунхіл, годинник must have. Ви роблять, по суті, одно те саме, мабуть, на оцій штуці е, краще бачно, куди ти їдеш, щоб ти не заблудився і все ж таки доїхав додому або в бар, ну, куди поставиш, туди й доїдеш. Можна подарити шоломи, але тут така штука, що вони доволі різні. Бачите, от full face, шкарлупка. І тут є пару нюансів. Тобто, коли ви даруєте це людині, а ця штука, в якій людина на трейлі або коли катається, знаходиться майже постійно, а, можливо, тут варто звернути увагу на стільок, який є у цієї людини, там, колір, чи взагалі що там їй подобається. І підібрати без консультації з цією самою людиною доволі важко. Ну, я не знаю, може там вночі або якось непомітно поміряти їй голову штангенциркулями, підібрати потім за розміром, але не факт, що це спрацює. Але в цілому, я думаю, людина буде рада такому подарунку. Ще одна штука, невід'ємна для велосипедиста, це джерсі. Оце, мабуть, <laughs> це не мабуть, це МТБшний варіант, вона така більш вільна, продуваєма. Ну, в принципі, крос-кантрійна або шосейна теж буде продуватися, але прикол цієї штуки, вона просто вільна. А що стосується більш такої спортивної, облягаючої, не та сторона, ну таке буває. А, вони виглядають отак, зазвичай є молнія, але великий кайф цих штук, у них є отут здоровезні кармани, в які можна напхати стільки всякого хлама, який вам буде корисний у дорозі, що просто неможливо в це повірити. Тому дивіться, чим займається ваша там людина-друг, може дружина, може чоловік. І в залежності від того даруйте або МТБшну, або більш таку спортивну. Їдьмо далі. Ще річ, яка зношується постійно, це перчатки. А єдине, що тут варто спитати розмір і дивитися цей розмір по виробнику, бо, наприклад, в моїй ситуації в мене є поки L, які на мене нормально налазять, є літ ікс ел, також є літ L. І все це начебто нормально налазить, але є нюанси. Я думаю, що були б другі виробники, там були б, могли б бути зовсім інші розміри. Тож можете піддивитися, якщо хочете прям сюрприз робити отут на перчатиці зсередини розмір. Але якщо дарувати, то тоді тої самої фірми з цим самим розміром, а не іншої, бо може бути косяк. Must have на зиму – термуха. Гріє, відводить воду, все кайфово. Ну, тут і в моєму випадку мене це подарувала дружина, спасибі їй за це. Я думаю, і людині, якій ви це подаруєте, вона буде дуже вам вдячна. А в конкретно ця термуха, це меринос, вона дорога, але вона вартує своїх бабок. О, <laughs> можете спитати в велосипедних спільнотах, вам розкажуть. Що я вам тут можу розказати з двома своїми поїздками в ній? Тепло, ти сухий, ти можеш доволі довго вкатувати і не промерзати, як сосулька. Погнали!
Як завжди, подяка оцим от людям, подяка вам, глядачам. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, залишати коментарі. Як завжди, з вами Ліс. Їдьмо далі. Ще якщо ваша дружина, чоловік, друг, знайомий велосипедист, ви можете йому подарувати ось це. От. Це кіт моделі Мейкун. Не знаю, нафіга велосипедисту кіт, але ну, я не знаю. Впав, розбився, прийшов домой, мацає, заспокоюється. Інших переваг кота для велосипедиста я не бачу. Можна ще, звісно, засунути в рюкзак і кататись з котом, але ну я не знаю, чи сподобається це коту, чи сподобається це вам. Бо вони іноді бувають, ну, дуже противні. Усі ми любимо свої байки, тому так чи інакше, чи любимо ми їх мити, чи не любимо, але це потрібно робити. Тому наступний подаруночок може бути отака коробочка з моючим. А в ній по дефолту, здається, два моючих і дві щітки. Зараз відкрию, бо в мене тут уже багато всього зайвого лежить, бо коробка доволі зручна, і тут можна напхати всякої фігулінки. Е, так, от наша щоточка одна, от наша щоточка інша. Прикольна річ, мийте з задоволенням в кайф. Різні тут тряпочки в комплекті йдуть. Кайф. Рекомендую. До речі, як користуватися цією коробочкою, я показую от в цьому відео. Подивіться. Одна річ, яка в будь-якому випадку буде потрібна, незважаючи на те, яким видом велоспорту ви займаєтесь, це мультитули. Мультитули бувають різні, починаючи від таких маленьких мультифункціональних, ну тому він і мультитул, це вже, правда, ржавенький, може пора й викинуть, але свій функціонал він виконує. А, є ще отакі от, від першого воно відрізняється тим, що тут є вижимка цепу, і це, мабуть, один із самих корисніших мультитулів, які можна знайти. І ще одна штука – це мультитули з динамометричним ключем. Корисно, використовується рідше, але якщо вам потрібно щось точечно підкрутити і підкрутити з тою силою, якою необхідно, ви боїтесь там карбонове кермо зламати, ще щось, must have. Дарити, просто питати розміри не треба, нічого не треба. Просто подарили, завернули, сказали, як ви любите людину, або не любите, ненавидите, не знаю. Easy.
Ще можете подарувати гуму. Просто треба знати розмір колеса і ширину, яку людина використовує. До речі, про гуму. Оце колесо продам за дві тисячі. Криптотал, заднє, Continental. А також продам комплект Швальбе, Magic Marie, Big Betty, там комплект за тисячу гривень. Якщо що, пишіть поношені, але небагато. Жити з тим ще доволі довго можна. Теж зачасту корисні подарунки – це пляшечка для води. А якщо я це взяв вже в руку, є ще така прикольна дуже система магнітне кріплення. Вона продається окремо, іноді продається прям з пляшечками. В мене окрема система. Спасибі, Наташ. О, корисно, завжди в нагоді. Інша річ – це такий собі гідратор. Вони бувають от такі рюкзачки, бувають бананки тощо. Основний прикол цієї речі – у вас є шланга з водою, якщо ви їдете в далеку подорож або просто літо і дофіга жарко, це дуже зручно, сюди можна конкретно в цей залити три літра води, може воно і важко, але ну типу водою ви будете забезпечені. Зручно, також можна потикати сюди різний інструмент, не знаю, запасну камеру, ті самі мультитули, манометри, маленький насосик або С О два картридж. Кайфово, рекомендую. Різні корисні мелочі, які знадобляться всім і зайвими не будуть. А, наборчики для ремонту. Тут о, щипчики, черв'ячки і балончик. Ця штука, до речі, зручно кріпиться до рами. Я цього не використовую, тому що вона, в принципі, зручно валяється в рюкзачку, який ви бачили раніше. А, цепочок. Дуже просто підібрати і подарувати людині сюрпризом, просто дивитись, які в нього стоять касети, скільки там зірки, і даруєте. Конкретно ця дихашна на одинадцять передач. Дубова, до речі. Кажуть, що її вбити просто нереально. Тому пі сі одинадцять сімдесят вітається. А, така маленька штучка для, а, я б сказав, шосерів, які часто їздять по дорозі. Потрібно, щоб їх було бачно. Не знаю, як це називається. Наліпка на рюкзак. А, весь прикол, нажимаєте кнопочку, вона блимає, вас дуже гарно бачно в нічний час. Я думаю, якщо ви катаєтесь ночі, це must have.
Та виключиш ще. От. А, і штука для луби, а, тих людей, які люблять поколупати свій байк самостійно. А, я не знаю, чи є подібні книжки українською, це англійською, але тут про обслуговування байку якісь, а, не знаю, найпростіші, іноді трошки складніші речі. Є ку ар-коди, ку ар-коди ведуть на YouTube. Я думаю, більше з вами знайомі з цим каналом джі ем бі ен, то багато чого розповідати не буду. Штука в дійсності прикольна. От такий от вийшов відос, сподіваюсь, він був для вас корисним. Також, поки не забув, хочу привітати всіх з пройдешніми святами, мабуть, Різдво, бо до Нового року, я думаю, я зроблю ще один відос з підсумками цього року особисто для мене. А, до Різдва точно ще одного відоса не буде, тож з наступаючим вас Різдвом. Всіх благ, гарної погоди зимою, щоб ви могли кататися, можливостей це робити. Е, не знаю, чого ще побажати, тож просто знайте, МТБ це круто, з вами був Ліс, я покатився, або поїхав, або та нікуди я не поїхав. Буду сидіти вдома і монтувати цей відос. Пока!